Дуже тішить, що наш канал все більше набирає цікавості від наших глядачів. І сьогодні до нас прийшло запитання в коментарях. Юля, зачитай його.
Співвідношення віку дитини і їх можливостей залучення до хатніх обов'язків.
Я не знаю, який вік нашої глядачки, тому не можу сказати конкретно якоїсь такої одної відповіді, відповідно співвідношення віку і дитячих обов'язків. Так? Ми завжди дивимося на можливості. Тому якщо дитина дошкільного віку, її обов'язки – це прибирати свою кімнату, своє місце і збирати іграшки, допомагати. Тому що сім'я – це є і домашні обов'язки, це така взаємопідтримка. І це ще дуже важливо подивитися конкретно в кожній сім'ї, як заведено, хто у нас прибирає, правда, хто у нас миє посуд, хто у нас закладає пральну машинку чи збирає.
Мгм.
Я, як мама, завжди думаю і пам'ятаю про те, що мій обов'язок навчити дітей самостійності, бо колись вони будуть жити без мене, і я би хотіла, щоб вони цей навик мали. Я не для того вчу їх, щоб вони мені допомагали, бо насправді мені легше зробити самій. І я думаю, що кожна мама зараз пам'ятає і розуміє, що навчити важче, ніж зробити самій.
Мгм.
Тому вони не допомагають нам.
Так.
Але ж як я себе мотивую віддавати їм якісь обов'язки і разом з ними щось робити, оцей етап, коли ми робимо разом. Тому що мій материнський обов'язок навчити, привити навик. Якщо вона, і тому в мене весь час є такий внутрішній монітор, що я можу такого навчити, так, щоб вона це взяла дитина як навик у доросле життя. Але з часом, як зараз, наприклад, в підлітковому віці, я тільки зараз відчуваю, що мені легше. Тобто весь оцей час я дитину вчила і мені було важко. А зараз моя 15-літня донька прибирає не для того, щоб в хаті, щоб зробити мамі це приємно, чи не для того, тому що ми це домовились, навіть не для того, що це правило. А я вже бачу, що вона хоче жити в чистоті. І це аж тепер бонус 15 років, коли я приходжу до хати і в хаті чисто. Звичайно, там є такий нюанс, що їй хочеться, щоб мама потішилась дотепер. Щоб мама прийшла з роботи, і мама була задоволена і відпочивала в чистоті. Але я вже тішуся тим, що їй важливо, щоб було чисто. Немає якоїсь такої таблиці, яку би ми підглядали і робили правильні вибори, що дитина може робити в конкретному віці. Тому є моє таке улюблене Не знаю, техніка, моя техніка, яку я вам зараз розкажу і на яку можна опиратися. Це по мірі того, як росте дитина, дещо ми робимо за неї, потім щось ми робимо разом, коли вона підростає, а потім вона це робить сама. Оці такі три важливі кроки. Взагалі, трьохрічна дитина, переважно 3-4 роки, можливо, навіть до 5, вони дуже хочуть допомагати. Вони дуже хочуть робити домашню роботу, тому що вони дуже хочуть бути дорослими.
Мгм.
Їм дуже цікаво, що вони можуть це, що їх за це хвалять, і вони безкінечно миють нам посуд, вдівають рушничок, фартушок, як мама, дівчинка, рукавиці якісь, та? Хлопчики теж там допомагають щось татове, якісь інструменти. Їм дуже важливо робити похоже, як ми, чи через що, тому що це їхня рольова гра, і вони хочуть бути на нас схожі. Але є речі, які ми хочемо, щоб вони робили, а вони цього не хочуть. Ну, наприклад, збирати свої іграшки, наприклад, прибирати в своїй кімнаті. І це вже та сфера, яку нам треба допомогти. Нам не треба їм це говорити як їхній, ну ми ж можемо говорити, що це їхній обов'язок, але я пропоную завжди робити це через якусь взаємодію. Разом. Давай разом. Знаєш, от такий цікавий є, можу навести приклад. Наприклад, несе дитина стакан соку, оранжевого такого, і каже, налила повну сама, і несе до тата. І вроді би така, а ти, наприклад, дивишся, а це твій білий новий килим, так, і вона через нього несе, і ти впевнена, <laughs> що вона розлиє цей сок. Але ж як зупинити, тому що це ж така милий такий намір, вона татові налила сок і несе, правда? І тоді, вроді би тобі нема вибору, не можеш вибрати, чи килим спасати, чи дитячий намір підтримати, правда?
<chuckles> Так.
І що ти робиш? Ти кажеш, давай разом. Ти береш той сок.
Мгм.
І от так само люба хатня робота, обов'язково оцей пункт. Тому що наша помилка, що ми думаємо, що ми сказали один раз, і дитина це має зробити. Ну давай на конкретному прикладі з іграшками. Нам з собою треба домовитися, що дитина від того, що ми сказали, і вона почне це робити, має пройти 2-3 тижні. І я мінімум, якщо я, як мама, візьму собі такий намір зробити це домашнім обов'язком, так?
Мгм.
Тому я кожного дня про це говорю, роблю це з ним, хвалю його, коли він зробив краще, ніж вчора, послухав з першого разу. Я за такими фразами: "Я замітила, що ти вже це робиш, мені подобається, коли чисто, якого я маю помічника". Ну, такими, як ви своєю мовою і своїм стилем спілкування це виражаєте. Тобто не молодець за те, що ти зробив, а описуєте: тепер у нас затишно, тепер у нас красиво, я приходжу, я тішуся, що ми живемо в чистоті, і такими своїми якимись словами.